Знімачі ізоляції К С сто тридцять один Pro та К С сто тридцять один В Ultra, частина друга. Які є функції у К С сто тридцять один Pro? Перша з них – це, звісно ж, знімання ізоляції. Друге – це дуже гострі леза, якими ви можете перерізати кабелі. І третє – це обжимка, якою ви можете обжимати конектори. І подивимось, як працює знімач ізоляції. Можна послабити ось цей гвинт та відрегулювати глибину знімання ізоляції, або ж просто прибрати її. Як бачите, зараз знімаю ізоляцію далі, ніж це дозволив би обмежувач. І якщо вам треба зняти ізоляцію з менших кабелів, то вам не потрібно більше нічого регулювати. Просто встановлюєте їх та знімаєте ізоляцію. А якщо вам треба позбутися від цих кабелів, ви далі можете скористатися лезами, які знаходяться нижче, та обрізати їх. А тепер перейдемо до моделі К С сто тридцять один В Ultra. В принципі, у нього майже такий самий функціонал, знімач ізоляції, ніж такі самі обжимки для конекторів. Але у нього є ще додаткова функція, саме вольт-детектор. Встановлюєте під задню кришку дві комплектні батарейки-таблетки, затискаєте червону кнопку, дочекалися двох звукових сигналів і можна перевіряти, чи під напругою кабель, з яким ви будете працювати. Це під напругою, з цим я працювати не буду. А з цим буду. Що ж, з цими знімачами працювати доволі комфортно і мені дуже звично, оскільки я ними працюю не перший рік. Але мені дуже сподобався ось такий стріпер, про який я розповів у попередньому відео. Це відео ви можете знайти на нашому каналі.